Телець – це знак, який охоплює людей, народжених приблизно між двадцятого квітня та двадцятого травня, при цьому найпоширенішим періодом є двадцять першого квітня – двадцятого травня, хоча точні дати можуть дещо змінюватися щороку. Це фіксований знак, що належить до стихії Землі, керується пасивним принципом і знаходиться під впливом планети Венера. Його гліф зображає голову та роги бика, символи сили, стійкості та витривалості. Телець є природним знаком другого дому, який пов'язаний із матеріальною безпекою, цінностями та стабільністю. Протилежним знаком є Скорпіон. У людському тілі телець керує горлом, шиєю, вухами, голосовими зв'язками, щитоподібною залозою, язиком, ротом, мигдаликами та нижніми зубами. Його ключова фраза «Я маю», а ключове слово, що найкраще його характеризує – стабільність. До позитивних рис належать терплячість, консервативність, любов до домашнього затишку, чуттєвість, уважність, надійність, емоційна стабільність, практичність, мистецький талант і вірність. Водночас негативні риси можуть проявлятися у вигляді потурання собі, впертості, повільності, схильності до суперечок, дратівливості, власницьких інстинктів, ненажерливості та матеріалізму.